В медіа та соцмережах здійнявся скандал з приводу свободівського мера Тернополя Сергія Надала, який щось там наплутав у своїй декларації за минулий рік стосовно свого шикарного лімузину. Ауді, по-моєму, джип майже останньої моделі. Ось що пише видання «Західнет». Міський голова Тернополя Сергій Надал в декларації про доходи за дві тисячі двадцять четвертий рік вказав автомобіль, яким користується, занизивши його вартість в щонайменше п'ять разів. Ну, з ким не буває. Також він неправильно вписав марку авто. Про це повідомили в ен джі ел точка медіа. Автомобіль Audi ес к'ю сім дві тисячі двадцять четвертого року випуску, ну, практично нова машина, двадцять четвертого року ще в салонах стоять. Належить тестові міського голови Богдану Вербовому. Однак їздив на ньому мер Тернополя. Ну, він написав, що там він коштує сімсот п'ятдесят тисяч, здається, гривень. А насправді така машина скількись там мільйонів стоїть, і, здається, не два мільйони, а більше, якщо я не помиляюсь, чи три, чи чотири. От. Але, але я вважаю, що це неправильно. Ну, дивіться. Ну, помилився там міський голова, але ж він не просто міський голова. Він міський голова від патріотичної партії, від дуже патріотичної партії, від «Свободи». Ну, хіба ж можна е, свободівця отак от за якусь помилку в декларації на якихось там пару мільйонів гривень щемити? Він хазяйственний чоловік. Він не лише е, машини там задекларував, в нього і квартири є шикарні, і будинки, і земельні ділянки, і дружина в нього заробляє е, в кілька разів більше, ніж він, більше двох мільйонів. Ну і знову ж таки, партія патріотична, партія, яка е, не розмінюється по принципу ось е, ми е, мочимо е, Порошенка, а ви, влада, не помічаєте нашої корупції. Ні, вони так ні, вони на таке не згодні, вони принципові. От. Вони е, забаганок влади не виконують взамін е, за е, затикання е, очей владою на те, що вони щось так не, не так роблять. От. Так що, мені здається, треба пробачити його і за цю декларацію, і, і, і за і хати, і за, і, і за родичів успішних. Ну, що, що ви вчепилися? Ну, ну, ну так вийшло, що дружина в нього успішна і тесть успішний, а що в інших е, Такого немає в інших власть імущих наших. Ну і тим більше, знову ж таки, він дуже із патріотичної політичної сили, яким треба е, пробачати більше, ніж іншим.